Верветься до ангелів В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя. Душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Рада спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і Бог розп'ятий за нас, за понтія Пилата і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить Отця. і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого. Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняєми і славими, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові через ангелів-хоронителів усіх, <з pintura noise> усіх людей світу. Будь прославлений Боже, в ангелах коронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже. Ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах охонителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже. Ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу, слава Отцю і Сину, і Святому Духові через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений Боже. Ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже. Ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, ангела хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, ангела-хоронителя усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх, ангелах усіх людей світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, ангела коронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже. В ангела хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангела-хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангела-хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангела-хоронителя усіх людей світу будь прославлений боже в ангела-хоронителя усіх людей світу Слава Отцю і Сину і Святому Духові через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже ангела хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителя усіх людей світу, будь прославлений, Боже. Ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, слава Отцю і Сину, і Святому Духові через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Божем. Ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, Ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, в ангелах хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений, Боже. Ангела-хоронителя всіх людей світу, будь прославлений, Боже, ангела-хоронителях усіх людей світу, будь прославлений Боже, ангела-хоронителя усіх людей світу, будь прославлений Боже, ангела-хоронителя усіх, Ангела усіх людей світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.